Вітаю вас, дорогі мої друзі! Вийшла на прогулянку. Так гарно в нас сьогодні. Ну, просто гріх не пройтись. Йдемо в Галю Балувану.
Доброго дня.
Добрий день. Тепло. Дівчатка готують. Так, як завжди, величезний вибір.
Так що всі всі
Пельмешки роблять дівчата. Що то, чебуречки? І бендерики, і картопляні зрази, і млинці різні, і сирники, і млинці з зеленню. І якісь темні такі. Зі шпинатом, напевно, оці темні, так?
Зелені, е, тісто шпинатне, а всередині сир Філадельфія.
Да. О, бачите, як налиснички, то бендерики, напевно. Котлетки різні так само, і рибні, а вон чебуречки які гарні. Ой, слухайте, вони заморожені, а мені слина котиться. Котлети зі свинини, голубці, перець фарширований.
Подивіться, я знайду.
Так, новинки, от написано ціни. Кому цікаво, зупиніться, подивіться, які ціни. Лазанья три м'яса і скумбрія фарширована.
Чуєш, Жені, чебуреки де? Там
Ковбаска домашня, о, не треба самі робити дома. Ковбаски гриль, печеники, хінкалі, пельмені.
А що там, вареники що? Ну, чебуреки шукаю.
Друзі, вибір шикарний. Господині, хто не встигає.
Ну, вона каже, десь їй чебуреки десь, я шукаю їх десь.
Суп навіть, бачите, суп є, тільки кинув і вари, вже готовий. Сирні палички, о, для піци тісто. Супер, я вас давно не була.
То не тісто, то готові піци.
А, то готові піци?
Просто заморожені.
А, все, ага, зрозуміло.
Їх просто заморожуєте в мікроволновку або в духовку і все готово.
І лаваш теж, бачу, шинкою, з сиром. М. А оце що, мас- масличко, напевно, да?
Ні, то соус е, тартар.
А, соус, так, так. І випічка навіть є, бачите, вафлі перемащені, і кекси, і вареники, як без вареників українцям жити. Кольорові пельмені. М, Супер, так, я зараз зупиняюсь і щось вас куплю. Тут такий мед, бачите, горішки королівські, медові, морозиво різне, тортики, тортики.